Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп нарізання та укорінення живців рослин на вересень двадцять п'ятого року, час київський. Дуже гарний саме цей агроприйом, він дозволяє нам розмножити наші любимі рослини дуже просто, з допомогою живців. Отже, найкращі періоди у вересні. Козоріг, зростаючий місяць другого вересня з восьмої години ранку починається сприятливий час до кінця доби, третього вересня всі двадцять чотири години, четвертого вересня з нуля годин і до дванадцятої години дня. Наступний період два неповних дні, але дуже гарні періоди. Телець, спадаючий місяць одинадцятого вересня всі двадцять чотири години, дванадцятого вересня з нуля годин і до двадцять першої години тридцять хвилин. Тут у нас, на жаль, короткий період, але він є, і ми його використовуємо. Діва, спадаючий місяць з дев'ятнадцятого вересня з шістнадцятої години до двадцять першої години можемо зробити цю важливу справу. І до кінця місяця у Козорозі в нас ще є декілька годин. Це у нас тридцятого вересня з п'ятнадцятої години до кінця доби. Так як у нас буде перехід місяця, з двадцять дев'ятого почнеться із першої в другу фазу і завершиться тридцятого до п'ятнадцятої години, отже, у нас залишається після п'ятнадцятої години такий гарний період для укорінення живців, нарізання і укорінення живців. На вашому екрані весь аграрний гороскоп нарізання та укорінення живців рослин на вересень двадцять п'ятого року. Бажаємо вам успіхів, удачі у цій важливій справі. Розмножуйте свої любимі рослини. Бажаємо вам успіхів у цій справі ще раз. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.